Напад на емісара? Це дикунство! Варварство! Нільфгардська важка піхота та кавалерія мають похмуру репутацію на півночі. Сам вигляд їхніх чорних обладунків та свист від крил на їхніх шоломах вселяли відчуття жаху у всіх, хто їх бачив у бою. Імперський посол, одягнений у шовк із декоративною бахромою, міг здаватися менш лякаючим. Проте становив аж ніяк не меншу загрозу. Їхні уважні очі та отруйні слова сприяли падінню багатьох королівств. Ескорт посла розсипався під натиском лірійців, які схопили та привели його до своєї королеви. Із порваним одягом та закривавленою головою він більше не випромінював імперської пихи. «Ваша світлість, що б ви хотіли зробити з цим пихатим гузном?» – спитав Рейнард.
Я хочу, щоб його закували в кайдани та вдягнули нашийник. Ми відвеземо його до столиці, де він скуштує північної гостинності у нашому затишному підземеллі.
Щелепа посла роззявилась, але ані звуку, ані протесту звідти не вийшло. Розлючений погляд королеви врізався в нього, і він просто голосно сковтнув. Зазвичай красномовний Трахер Варвдифер не мовив ані слова по дорозі до столиці.